Так, що там у нас чатик загрузився? Да, загрузився. Refresh треба зробити. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, скубік, як завжди. В кращих традиціях манор можна зразу пару раз дефолтно клацнути. А, через те, що осаду закінчились, да? Не працює. А скільки часу? Кстати, не шарю в цих приколах. <clears throat> Чи це сьогодні вже не буде манор працювати, чи як це працює, до речі, не шарю. Ну ладно. Це плохо, але не смертельно. Так, що ми робимо? У нас full Vita, но нам би зразу в 60 рік ідеалі знайти паті. О, а, ля. Таке ж паті, але для кота. Кота би мого куда-то туда-то. Було б офігенно. Ну, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, спробуємо, може знайдемо. Сьогодні паті, вчора не знайшли. 50 ріфт. Телос плюс О. БД, СВС. Хіл. Так, ще є. На БД, СВС ще є, ВЛ, Спойл, Піка. Таке щось треба. 60, 69. Так поняв, що є щось знов замок забрали, чи що, чи всі замки, але дивляся, що руна на сайті показує, що їхня. Чи в них інші замки просто забрали. Не шарю. Пітька.
Давайте тільки, щоб не так, як вчора. 2 години шукав паті, нічого не знайшов і просто уфнув. А сьогодні ще її чекаю інсти. Да, сьогодні ще інст ніяких нема. Вчора хоча б Фрею закрив. Чи Закіна. Нестер. Ну давай. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Дуже добре. Хто це? Спойл. Добре. Не, ну поки що. <laughs> Да, допоміжні чари, але це вже непогано. Це вже не плохо. Народу йде запой. Один раз замок віджали. Ну, кстати, тільки несвідомо нажав і усвідомив, що манор вже працює. Так. Надіюсь на то. Якщо там перекастували замки, то ціни завтра не злетять до хірових. Я не шарю, до речі, як цей момент працює. Що перекастували інші міста, інші клани замки. Чи треба завтра буде уважно дивитися, чи манор там не похірився якийсь. Хер там. Так, нам треба ВЛ. ШДСВ з тілоскопом. Ну, шукаємо, шукаємо.
Туру-туру. Ту-ру-ту-ту. Ну, зайчики, застрибуйте. Так, 60, 69. 60, 69. І що там в тебе на Дестрі? Нічого. <laughs> Чи що ти очікуєш, що би мало бути на Дестрі? Я на Дестрі навіть, о, до речі, треба, можна, до речі, політати, але, бля, хуйово. Політати 5 боїв я сьогодні що ти забув. Топ-дестер. Я топ-дестером і не планую бути ніколи. Я що колись сказав, що я планую стати топ-дестером, чи що? Я ніколи не говорив про те, що я планую стати топ-дестером. У мене взагалі немає бажання десь там в чомусь стати топ кимось. Воно то, в моєму розумінні, воно того не вартує. <clears throat> Тратиш дуже багато часу, зусиль для того, щоб тимчасово отримати якийсь прикол. Морайсет плюс 6 СС. Це що написав свої якісь хотілки, чи що? У мене таких цілей взагалі нема. І не було. Бля, чо ж так знов спати, така залупа. Мені на даний момент достатньо буде, якщо я просто знайду паті в 60 дріфт і покачаюсь, бо вчора я 2 години посидів в пошуку паті і так і нікуди не сходив, і просто офнув, то й все, пішов собі Mobile Legends шпіляти. Не то, щоб я <laughs> Mobile Legends я теж з кайфом пошпіляв, але 2 години паті шукати — це не прикол, та ні, в мене хотілок нема. Ну от, у мене теж, по суті. <laughs> Тому я не знаю, що це там якісь морайсети плюс 6, СС піки плюс 6, що це взагалі? Це точно не якісь мої цілі навіть.
Єбать, а що відбувається? Це що? <laughs> Що за UI такий? <laughs> Чекай, спробуй ще. What the fuck? А, ну на стрімі воно теж так? Щас. Ну, секунду. Прикол дес, бля. Не знаю, що з інвентарем, але окей. О, крітануло, я понял. Гра, походу, теж в ахуї, що відбулося. Щоб фармити. Так, щоб фармити, мені не треба ні Морайсету плюс 6, ні Енспіри плюс 6. Мені зараз взагалі треба качнути сапкота. Це те, що мені би хотілося зараз. Так, зараз би крітануло вікно. Вікно крітануло. Ага. Надіюсь, паті там даже. Що з паті? Даю, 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 даю. Даю. Даю, крітануло. Бля, так прийми. Принимай. Та ёпсель-мопсель. ПВ. Такс. Що я хотів ще глянути? А, це нага чи є? Нага, нага, нага. Так, що в нас тут лишилося? Ще є СВС ІВЛ. ІВЛ. 60. Бачу, Волібіжа в тебе вже є. У мене є тільки кольцо і нікля, сірги ще немає. Я би ще політав, але щось забув. Якщо тут щось патя не зростеться, то я ще 5 боїв би політав сьогодні. Так, вчора кольцо зловив, позавчора ніклю зловив. Ну, бо я от думав, що я вчора качну кота і сьогодні буду качати Дестра, але вчора я взагалі нічого не качнув, бо не знайшов нікуди паті через то. Отак. Так як є. А ну да, треба переключитися. Коротше. Ой, тарі-тарі-та, та-тарі-тарі-тарі. Ще є СВС ВЛ.
БХ, Берс, Крафт, Крафт. Туру-туру-туру-туру-ту-ту. Ту-ту-туру-туру-ту-ту. Так, щось є ще, ну можна ще манор потикати. Press, press F. Не найдеш, не найдеш. О, 500 тисяч один не можна купити старої. Старої ашки, ашки, ашки. Це от. Ага. А, чекай, я понял. <laughs> Не той сабкласик. Такс. Ага, сьогодні ще було б непогано злітати до Мамона, ось ці приколи розпечатати. Так. І збирається паті, можна це зараз зробити. Такс, такс, такс. Це 40 лямів. Це 30 лямів. Так, це в нас є інфа по Дестер. А куди я Дестера? Чи це вийшов з паті? Я поняв тебе. Чоловіка, блядь. Так, де в нас мамони, поки що не ясно. Ну ладно. Через те, що критануло. Треба написати кого внутрі. Чи там ще хтось вийшов у нас, блин? 60 ріфт.
Маркетингом займаємося. Так, нам треба що? Кузнеця. Є Кузя. Тому що я можу зварка глянути, але я так не буду робити. <laughs> Гуччі, Гуччі, Гуччі. Рада Гуччі. Бля, що з ВЛами? Вчора не було. Ой, ВЛ, Nitro XXL якийсь злитий прям. Вже до нас це йде, не хочеш? Не хочеш до нас завітати? 60-69. Давай ще раз. Не написали. Треба зразу, напевно, що ставити на Лесбатіса. Body, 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 body. Бляха, як же ж група погано шукається. Просто вообще не шукається, давай так. Ну що я, наприклад, Нітро, що я можу запропонувати? Просто зайти в паті. <laughs> Це жесть. Ще є, ще 0 штук було. СВ7. А може є? Ой, як це, бля, працює.
10-й. Куски на візарті хтось літає. Так. 10-й крін нам треба. Але, бля, нахера? Я не буду. Не буду вставляти. Передумав. Передумав, передумав. Ну от що ж з тою паті зробити? Чіткий опис, все є, всі класи потрібні. Ой. СВС є, окей. Ківарлок куда? Куда ти, братанчик? Не розумію, чекай, бо тут щось двіжуха якась пішла. Варлорд є. Та ні, ні, братанчик, так не треба мені такого хіла. Я написав, що навіть ще є хочу, не просто хіла. Хочу, щоб ще цей анчор знімали в четвертій румі. Я просто в трансформі хтось був. Якщо що, ману підлив, якщо будуть проблеми. Тому от мені просто трансформа тут не хочеться. Ну вже ж, братанчики. 50-69. Вже тут зовсім чуть-чуть лишилось. Папа, хто це Шиєшка скаже, да? Це ж братан, блядь. Щас, що, щас.
Що він думаєш, він піка чи що? Пока 2 минути. А, ну окей, а ти хто зайшов? Куда, блін? Temple Knight. От що? Що, ще є? <laughs> Єбанутий. Зайшов і мовчки. Тобто він думає, що він як піка, я його, типу, auto-invite йому кину, чи які в нього чела взагалі очікування. Цікаво. Ну, і мовчки сидить. Баф или смерть, ой, якась шиєшка. Баф или смерть. Рів. Ти хочеш в 60 рів. Па-па-па, па-па-па-па. От і крафтери якісь. Думаю, що крафтери зійшли, да? Ага. Так, давай, щоб чел тут не маячив, ми так зробимо піка. Все. Ще є. Та йопта. А, ну все вже. Дмитро, сорян, но вже не успел. Ага. І вже все, вже пізно. Лишилася шиєшечка. Займаємося рекрутингом шиєшок. Тут одна була. Щось інше. Not responding, як то кажуть. А інших і нема особливо наразі. Па-па-пара-пара-па-парі-па-па. Парі-ра-рі-ра. Здорово, здорово. Бачите, чуть-чуть не встиг. У мене піка була довго актуальна вакансія. Але якраз перед тим, як ти написав, то піку вже прийняв паті. Я скоро ухожу. Погано. Погано. Погано, погано. Дуже погано. Треба ще шукати шиєшку. О, Ава. Вчора вроді в паті заходив, навіть з лаком вчора був, наче, якщо я не путаю. Привіт. Не хочеш в 60 ріфт?
А Мариса ще не вибив? Ні, в мене тільки верх і низ є. А на крайняк, якщо прям дуже треба було, я б міг докупити, типу, кінці, але я, чесно кажучи, аж такої потреби в цьому не бачу. Тобто, якщо я докачаю, наприклад, вже сав без ВС, вже буду дестром 80+, і в мене ще не буде мураю, можливо, типу, можна буде кінці докупити. А так, для того, щоб що. <laughs> Ну, чесно, не відчуваю потреби наразі. Просто, щоб він був, ну, типу, так собі. Опа, сов здався. Так. Єєшка, ну це менш пріоритетно, але. Ну ладно, єєшка, буде єєшка. Фіг з ним. Все, сбор. Сбор. Сброд. Сбор. Нарешті ми паті зібрали, це вже прогрес. Вчора ми за 2 години так і не вдалося це зробити. Фармін після осади розгружусь. Ну, розгрузись. Розгрузись. <laughs> Сука. Разгрузка. Пим-парі-пум-пам-пам, парі-па-пам. Ладно, вже сорочку вдягати. А сорочка. Так. Є. Ні, чекай, цей не тут, не тут. Так, цей тут. Бахіль. Десь тут ніби був тільки що чи ні. А, ні, побіг. Біг куди-то. Куда-то не туди. Ден. Не знаю, куди він побіг. Ну ладно. Френдлі гостика. Чел на яєчці оці був на осаді. <laughs> Тільки сам змінив. А, вже біжить. Найс. Найсік, найсік.
Патріот, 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 Маркіз. Сакраменто, то вони замок захопили навіть. Нічого собі. Нічого собі.